Вітаю вас, гості та відвідувачі мого каналу. Сьогодні хочу показати чергову свою наработку. Знов замовлення. На цей раз мережа закидачка не, не з тридцять п'ятим вічком, а тридцятка. В'яжеться так само, як і ту, і ту попередню в'язав, що на тридцять п'ять було. Також набрав потрібну мені кількість вічок, щоб було кратно п'ятьом, ділилось без залишку. Пров'язав чотири ряда без добавок. І потім через ряд в'яжу, щоб вийшло на метрову висоту, через ряд по п'ять добавок. Кінцевий результат тут по діаметру може бути різним. От як в попереднім свічком тридцять п'ять, приблизно метр тридцять, враховуючи, скільки вічок було. Тут я не знаю, скільки вічок буде на кінці, мене це не стосується. Як буде оснащувати замовник цю мережу, я не знаю. Чи от так от буде чіплять, тут груз, тут поплавок, чи тут годівницю з, з поплавком, чи отут от буде оснащувати як кастингову мережу грузами. То вже не моє діло. Моє діло от зв'язати і все. Цю мережу, ось я її вже пров'язав рівно половину. От, от чорної мітки і до моєї мірної планочки рівно половину. І вже бачите, яка виходить. Вічко тридцять, волосінь нуль вісімнадцять. Вузли не совуються, як завжди. От якщо буде видно, зараз я спробую показати, як я роблю добавку. Ну, навряд ли щось, щоб вийшло. Однією рукою незручно і знімати, і показувати. От як куплю камеру, тоді і покажу. В'яжу так, як і кастингову мережу. Як я вже казав, що п'ять добавок в ряду через ряд.
І буде все гаразд. Ще не один з моїх замовників не висовували мені скаргів, що не так. Ось отут початок, бачите? Чотири ряди прив'язав, поставив чорну мітку і далі вже з добавками. Але цю я вже попробував почати, і воно в мене дуже добре вийшло. Уже трохи по-іншому. Раніше я у шнури набирав потрібну кількість мені вічок, а тепер я набрав, як ото багато хто набирає, що ряд, пробачаю за вираз, сопель, полувічок. Я набрав потрібну кількість мені цих сопель, і тоді зручно пішло, зручно стало з'єднати край, де прив'язана волосінь до глиці, і другий край, де я залишив довгенький кусочок волосіння для зв'язування, щоб отримувати рівні ряди. І дуже рівно виходить. Ось як видно. Бачите, ряди, рядки рівненькі. Без всяких там випадів, перепадів. І все доброго. Якщо в кого виникне бажання замовити таку закидачку, яка оснащуватиметься годівницею. Це не Китай, ручна робота, українська, дуже якісна. Можете написати мені приватне повідомлення. Для цього на моєму каналі вказана електронна адреса для спілкування поза ютубом. Дякую за перегляд. На все добре.